Фасочку треба тільки зняти отут. Як вам чорний карнизик, дивіться? А? Я захотів собі чорний. Я думаю, що він буде такий круто, да? Виглядає. Даже дома карнизи монтуємо. Тренди двадцять п'ятого року, бачите? Карнизи. Який краще, білий чи чорний? Якщо стеля буде біла і стіни будуть світлі, то, мені кажеться, чорний ідеально підходить. Тепер бачите, малярочка тільки буде отут, ну і буде отут трошечки полосочку зашпаклювати, і все. А зато отут уже ніша готова, відфарбована, бачите, ледочка там буде, проводочки вивели. Вон дивіться. І от, будь ласка, я сам змонтував карниз чотири п'ятдесят сім, по-моєму, чи чотири п'ятдесят п'ять оце. Одної з двох, з двох карнизів один такий зробили чотири п'ятдесят п'ять, дивіться, бачите, можна? Важкувато трошки такий, типу, великий двергать. Якщо він там два метри або три, там, щоб цілою палкою, то ідеально вообще. А, звісно, якщо з'єднувати, то трошки одному морочливо. Ну, дивіться, клас. Е? Очі бачили, що брали? Супер.